Начитала. Сьогодні вам про все-все розкажу. Але за винятком української літератури. Тобто сьогодні буде художка і нонфікшн світових авторів. Якщо вам цікаво подивитися, що я читала цікавого з української літератури, то ось тут ви знайдете посилання на те відео. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Згори стосика в мене тут лежить книжка, яку я прочитала за один день і вже навіть не в квітні, а в травні. Я нарешті взялася за чашечкою ранкової кави за «Голландський дім» від Енн Петчетт і не встигла отямитися, як допила каву, а було вже прочитано 50 сторінок. Ну, такі темпи точно <laughs> вимагали того, щоб я продовжила читання. Власне, що можу сказати про цю книжку? Нормально. От направду просто нормально. Не можу сказати, що мене сильно захопило. Можливо, просто сімейні саги – це не моя історія. Можливо, просто я не розуміла, до чого воно йшло, і тому продовжувала читати. Але коли дочитала, я така: а чому було так багато позитивних відгуків, особливо коли ця книжка тільки вийшла англійською? Можливо, я чогось не розумію, а можливо, це просто не моя історія. Власне, йде мова тут про родину, про три покоління однієї родини, але фокусується оповідач на своєму поколінні, про себе і свою сестру здебільшого він оповідає. Ми бачимо їх підлітком і дитиною. Головний персонаж у нас це Денні, і він розповідає історію. Мовляв, батько придбав той самий голландський дім, привіз туди жити свою родину, і цей дім зводив з розуму його дружину. Вона не могла там жити і тому пішла з родини. Читаємо історію дорослішання Денні і Мейв і те, як з ними траплялося життя. І, власне, ось це і все, <laughs> що є в цій історії. Це одна родина і цей дім, що так і манить для них, знаєте, ніби він є величезним магнітом для них, хоча там вони були і щасливі, і нещасні. І цей дім, він буде виринати в історії з сторінки в сторінку. Вони просто не можуть від нього відкараскатися. Я дійсно не розуміла, до чого воно все йде.
Але читалося швидко, то я вирішила спробувати все це проковтнути, проковтнула, і, знаєте, ні захвату, ні розчарування. Ну, нормально. І я думаю, що оце нормально, воно забудеться тільки так. Бо книжки, які просто нормально, вони в пам'яті навіть і не тримаються. Дуже гарно оформлена книга, тут просто прекрасні форзаци, доволі приємний шрифт, дуже приємний папір, цупкий, все кльово. Але зміст, ну, нормально, <laughs> знаєте, на трієчку з 5, <laughs> не більше. І мене це дуже сильно засмутило, направду, бо я очікувала чогось такого, такого. Але цього тут не було. Якщо ви прочитали цю книжку і у вас інші враження, напишіть мені, будь ласка, що вас сильно зачепило, бо мені цікаво, бо мені воно було дуже-дуже рівно. Що емоційно, що те, як воно написано, от воно було рівно. Можливо, тому що Денні – це такий оповідач, в котрого не було якихось яскравих проявів емоцій. Він ніби завжди такий перекручений, ніби він завжди спокійний, ніби нічого його сильно не чіпляло. Принаймні він так це описував. Якщо б оповідь йшла від імені Мейв, можливо, це було б цікавіше. Наступна книжка також розповідає нам про дім, але це вже «Дім на краю світу» від Майкла Каннінгема. І ця книга також була рівною в плані того, що сюжет тут просто розвивається, як розвивається життя. Дуже схоже з тим, як це було в попередній книзі. Але ця мене загіпнотизувала декількома факторами. От в даному випадку я також не розуміла, до чого воно все йде. І мені було, ну, дуже цікаво за цим дивитися, бо цей клубок історії, він розмотувався, і я не могла передбачити, що буде далі. Чи то я втрачаю свою інтуїцію як читач, чи то ця історія, вона просто нестандартна. Я ставлю на те, що все ж таки друге, тому що я такого всього не очікувала. Майкл Каннінґем пише просто неймовірно. Його словниковий запас англійською, певно, ну дуже-дуже шикарний, тому що українською це звучить так барвисто, так гарно, це просто неймовірно. Я не могла не підкреслювати купу, купу, купу цитат, там, де такі прекрасні описи були. І я дуже дякую за це Ярославі Стрісі. Вона зробила свою роботу просто неймовірно. Цю книгу варто читати хоча б для того, щоб насолоджуватися українською мовою. Отож, бо історія тут така. Двоє друзів, Джонатан і Боббі знайомляться в перший день середньої школи. До цього ми трошечки з ними вже познайомилися, ми дізналися, що в Джонатана має ось-ось народитися братик чи сестричка, у Боббі він наймолодший в родині, начебто їх родини повноцінні, в них все добре. Але в кожного свій тягар. Мати Джонатана ледь не гине пологами, а у Боббі через прикру, якусь дивну, незрозумілу ситуацію гине брат. І все починає руйнуватися як такий картковий будиночок, особливо для Боббі. Джонатан же все ж таки продовжує жити, хоч і маючи свої шрами, які йому радше накладає мати, ніж він сам з цим якось має справу. І ми бачимо, як розвиваються життя Боббі та Джонатана. А Боббі, він радше покривається такою шкарлупкою і живе в своєму дуже закритому маленькому світі. А Джонатан, навпаки, прагне вирватися з свого світу і відправитися в більше плавання, що і відбувається. Джонатан переїздить до Нью-Йорку, де знайомиться з Клер, і в них починаються дуже дивні відносини. Це значно більше, ніж просто дружба, але не стає стосунками через одну особливість, але про це ви дізнаєтеся з книжки. Інакші обставини змушують пізніше відправитися і Боббі до Нью-Йорка, і ось тут все дуже сильно закручується. Насправді, я абсолютно не розуміла, до чого все йде, <laughs> що це таке, з чим його їдять. І потім, лише коли я дочитала, в мене виникло дві думки. По-перше, чому це таким чином закінчилося? <laughs> Що це за кінцівка? Я прям не зрозуміла, чому історія начебто обривається посередині. А потім випадково я відкрила початок книги і перечитала вірш, котрий є епіграфом до всього цього, і якось воно сталося краще. Тому моя вам порада – перечитайте вірш, коли дочитаєте цю історію. Друге, мені здається, що ця історія має дуже багато схожого з творами Джона Ірвінга, там, де він бере і дуже-дуже сильно намагається розширити те, що ми називаємо нормами. Він нам показує персонажів, які начебто є на маргінесі, які є на межі норми і якихось відхилень. І потім показує, що вони такі ж люди, як і ми, і вони прагнуть того ж самого, що й ми, бути щасливими, жити своє життя, намагатися зробити все якнайкраще. І ось ця історія, мені здається, десь приблизно так само такою. Але ще тут додається оцей фактор життя та смерті, бо неможливо не помітити, що події, котрі трапляються на самому початку книги, смерті, які трапляються, вони накладають дуже великий відбиток на персонажів і на їх долі. І ось якісь такі в мене думки були. Якщо ви читали цю книжку, розкажіть мені, як вона вам, бо я думаю, що це щось дуже незвичне, не дуже таке цікаве, але я не знаю, <laughs> як це пояснити. Щодо незвичного, маю ще одну книгу, яку так само можна вам показати, але вона значно більш болючіша, ніж попередні дві. «Цю кімнату неможливо з'їсти» від Нікол Гохголцерової. Це словацька проза, яку можна прочитати буквально за одну годину. Тут є дуже мало тексту на сторінках, є сторінки, на яких буквально один рядок написано, тому знайте, що це дуже-дуже швидко читається. Але ця історія дуже болюча, тому що це історія про відносини 12-річної Терези і 50-річного Івана. І так, ви зрозуміли все правильно. Це ті самі збочені, жахливі відносини. Коли я дочитала цю історію, мені стало так боляче, тому що вона розповідає про те, як складно, майже неможливо вибратися з цього емоційного болота, з цієї залежності, коли ти в нього вляпався, коли ти був абсолютно беззахисним і маленьким, коли ти ще не був сформованою особистістю, а хтось цим скористався. І це жахливо. Тереза, вона не мала тієї любові та підтримки, якої вона потребувала. В неї майже не було друзів, був друг, він помер, а в неї є одна подруга, але в тієї свої проблеми. Дідусь, ну, дідусь це вже дідусь, він не може приділяти їй так багато часу, як треба. А батьки, мати їй хіба що каже, що їй би треба схуднути або не їсти так багато, бо ноги в неї не настільки стрункі. І коли в її житті з'являється вчитель малювання, котрий каже, що вона прекрасна і найкрасивша, то, звісно, вона потягнеться до того, хто дає їй те, чого їй не вистачає. І це жахливо. Це жахливо на усіх рівнях, дуже спустошуюче читання. Ми прощаємося з нею, коли їй вже 18, але вона все ще в тому болоті, в тій трясині, в яку її затягнув цей Іван. Ця книга, мені подумалося, що є ідеальним доповненням тієї моєї добірки про жіночі досвіди, про і от такі досвіди, які є. Давайте поговоримо про нонфікшн, справжній виробничий роман, хоча ні, це не роман. Це текст, що складається з архівних матеріалів, документів видавництва Faber and Faber, Нерозказана історія, написаний онуком засновника видавництва Тобі Фейбером. Неймовірна історія. Просто неймовірна. Я читала це як найсправжнісінький роман. Я просто не могла відірватися. Особливо десь перші 60% цього тексту, поки видавництвом керував Джефрі Фейбер, це просто неможливо було перестати читати, це настільки захопливо. Прям як трилер якийсь, чи зможе вистояти це видавництво, чи вистачить в них грошей, чи будуть квоти, чи знайдуть вони папір, чи виграють вони цю схватку за найкращих письменників. І, до речі, ця історія, вона написана крізь призму найвидатніших імен, що зробили репутацію цього видавництва як інтелектуального. Тут ми прочитаємо і про Т.С. Еліота, котрий і видавався у Faber and Faber, і також був головним редактором. Тут ми побачимо історію Кадзуо Ішигуро, як він вперше був опублікований, і Джордж Орвелл, і Джеральд Даррелл, кого тут тільки не було. Ця історія починається в 1920-й і закінчується, здається, 1990 роком. Дуже неймовірно цікаво було читати про роки Другої світової, про те, як Джефрі Фейбер став лобістом всієї галузі, як нормувався папір, як намагалися вибити собі якісь квоти. Це було дуже цікаво. Ну, неймовірно цікаво. Я прям не очікувала, що щось написане з архівних матеріалів, виключно з архівних матеріалів, буде читатися настільки захопливо. Так що дуже-дуже цікаво. І виявляється, що книжка Клер Кіган, яку я прочитала першою в цьому читацькому році, вона була надрукована Faber and Faber. Прикиньте. Пам'ятаєте, я вам казала, що видавництво, вони, виявляється, роблять соціально важливі проєкти, особливо в розрізі коміксів, вони друкують українською те, що є чимось таким складним або соціально важливим. І ось я в них придбала «Блакитні пігулки» Фредріка Петерса, історію автобіографічну Про те, як Фредрік зустрів свою майбутню дружину, як почалися їхні відносини, і про те, що вона є ВІЛ-позитивною, як і її син. І от, власне, про те, як Фредрік будував свої відносини з нею, які мав страхи, як він до всього цього відносився. От про все це є історія. Треба сказати, що це не досвід його дружини, це досвід пана Петерса. Тобто ми бачимо все очима чоловіка, котрий вирішує, що йому це потрібно, що він хоче бути з цією людиною, що він готовий дотримуватися от дуже суворових правил для того, щоб мати ці відносини. Як в платонічному, так і в інших всіх проявах, бо, звісно ж, про секс тут є. Не можна сказати, що цей комікс він є навчальним, вам не будуть розповідати, що таке ВІЛ, що таке СНІД, чому це погано. Але якщо ви маєте уявлення про що це, ви ще й багато чого нового дізнаєтеся, бо тут, звісно ж, описується про те, як порвався вперше презерватив, про всі ці страхи, що є експрес-тест на ВІЛ, котрий можна зробити прямо в перші години після такого досвіду, щоб дізнатися, чи захворіла людина, чи ні. Про те, що терапія, вона настільки зменшує концентрацію віруса в крові, що його майже неможливо ідентифікувати або неможливо ідентифікувати в крові, і всякі такі штуки. А також ми бачимо пара епізодів, котрі неопосередковано стосуються його дружини, про те, як їй емоційно складно, по-перше, в ці відносини, бо вона вважає себе винною в тому, що сталося, винною в тому, що її син хворий, і це дуже було інтимно та цікаво подивитися. Був епізод про те, як пан Петерс намагався подружитися з сином своєї коханої, про те, як хлопчику стало погано, і вони відправилися в лікарню для того, щоб почати терапію, і це було моторошно, тому що невідомо, які були б наслідки. Взагалі цікава штука.
Не така, як я думала. І я, до речі, хочу поділитися з вами інформацією. На каналі Lu:ki є випуск з хлопцем, що є ВІЛ-інфікованим, і він там розвіює усі міфи про ВІЛ, про СНІД і розповідає все те, що треба знати. Я залишу посилання на цей випуск у описі до відео, бо це дуже важливо розуміти. А потім порекомендую вам, якщо вам цікаво, спробувати придбати і почитати цей комікс. Це дійсно незвичний досвід. І зафіналимо ми з вами дуже класною розважальною книжкою, котра просто ідеально мені спасувала для того, щоб з нею розслабитися. Цей химерний світ від Кейма Макдоннелла, історія про газету, що друкує усілякі несенітниці про НЛО, паранормальне, екстрасенсорне, все те, що я не люблю, як ви зрозуміли. Але тут події розвиваються так швидко, і вони настільки не сфокусовані на всьому тому, що я тільки що перерахувала, що я навіть на це не зважала уваги і отримала неймовірне задоволення. Так, це проста історія, так, тут нічого такого, але це той тип розважальної літератури, який мені, виявляється, зараз дуже подобається. Ця історія мені нагадує серіал «Кульгаві коні» про шпигунів невдах. І от, власне, тут теж газета «Невдаха», яка має доволі специфічну цільову аудиторію, у котрої невеликі прибутки, в котрої дуже маленький штат. І взагалі вони начебто всі якось ледь-ледь функціонують, але ось наша головна героїня розлучається, вона ніколи в житті не працювала, і їй треба знайти роботу, бо вона вирішила, що їй не потрібні гроші чоловіка. Влаштовується <laughs> в цю газету, вона навіть не знає, що це за посада, але дуже радіє тому, що її приймають. І от ми бачимо цей колектив, він начебто не функціонує, але вони всі якимось чином притираються одне до одного впродовж цієї історії. Тут є бос такий абсолютний пияка, котрий веде себе як останній мудак, прям як Гері Олдман у «Кульгавих конях». Тут є оця дуже строга секретарка, на котрій все тримається. І ви зрозуміли вайб. І плюс тут відбуваються загадкові вбивства, які Поліцейські бажають просто залишити нерозкритими, бо нащо розслідувати вбивство якогось безхатька? Правильно, правильно. Це був просто нещасний випадок, і так і запишемо. Потім загинув хлопець, який дуже хотів працювати в цій газеті, в химерному світі. І тут вже в головного редактора є чітке розуміння, що цей хлопець ні за що в світі не покінчив життя самогубством. Тому вони починають розслідувати це вбивство і ну, все розвивається. І якщо ви ще не зрозуміли, а я вам цього ще не казала, тому як ви це зрозумієте, це фентезі. І тут ще є магічні істоти, і не тільки. Коротше, це було дуже кльово. Я розтягувала цю книжку як тільки могла, тому що мені було дуже приємно її читати. І я навіть хотіла піти в бібліотеку, взяти англійською другу, третю частини цього циклу, бо це цикл, і прочитати, але якось завертілася і забула. <laughs> От, треба все ж таки це реалізувати, тому що мені прям дуже сподобалось. Отакі в мене були прочитані книжечки. А що ви читали останнім часом? Розповідайте, будь ласка, мені в коментарях. Можете поділитися саме своїми враженнями. Я буду вам дуже вдячна. І не забувайте про лайки. І, звісно ж, підписуйтеся на канал, мені буде дуже приємно. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!